Якими блокбастерами потішить глядачів Голлівуд найближчим часом? Нещодавно вийшов трейлер до фільму "Світ Юрського періоду". В парку Юрського періоду, відомому з блокбастера 93-го року, новий страшний персонаж – генетично модифікований гібрид-динозавр. Тисячі людей поспішають побачити світ Юрського періоду, але безпечна на перший погляд розвага може обернутися загрозою для всього людства. Стрічка вийде на екрани 12 червня. "День незалежності 2" – майбутній фантастичний фільм режисера Роланда Емеріха. Режисер, який 96-го року зняв фільм із такою ж назвою, де йшлося про вторгнення на землю чисельних орд гігантських інопланетян, наразі тримає в таємниці сюжет нового фільму. Зйомки, як очікується, розпочнуться в травні.
Maybe he's just a guy trying to do the right thing.
"Бетмен проти Супермена. На зорі справедливості" – супергеройський фільм режисера Зака Снайдера, в основі якого комікси видавництва DC Comics про Бетмена, Супермена і Диво-жінку. Він є продовженням фільму "Людина зі сталі" і одночасно перезапуском франшизи про Бетмена. У головній ролі знявся Бен Аффлек. Світову прем'єру картини заплановано на березень наступного року.
Feeling of powerlessness that turns good men cruel. Tell me, do you bleed?